І в нас на зв'язку з Берліна Андрій Портнов, якому і ставимо це питання. Андрій, які шанси того, що посилиться роль Німеччини не тільки там в економіці європейській, вона вже зараз дуже важлива. Якою буде її роль в дві тисячі п'ятнадцятому році в, от, в тому вирішенні і, можливо, якось припиненні цієї війни на Сході, російської агресії, що, можливо, за цей рік багато чого змінилося. З чим йдемо в дві тисячі п'ятнадцятий?
Добрий вечір. Я почну, може, з того, що я погоджуюсь з моїм другом і колегою Володією Єрмоленком, що дійсно нинішня ситуація – це є виклик для Німеччини. Я би ще додав, що це виклик тому, що вперше за багато років зараз в Німеччині відбуваються дуже серйозні дискусії про зовнішню політику. Тому що дотепер, здебільшого, німецькі публічні політичні дискусії були про політику внутрішню. А зараз Україна, Росія, розширення Є С, НАТО і так далі – це стали питання, які, власне, ділять не тільки німецьке суспільство, але також німецькі політичні еліти, німецький політичний клас. І це ситуація, яка, прямо скажемо, не типова і нова для німців. Це по-перше. По-друге, я думаю, що безвідносно до того, що написав The Economist чи інші видання, Німеччина просто не має іншого вибору. Вона об'єктивно є, ну, скажімо так, умовно, лідером Європейського Союзу. І так само, будьмо відверті, всім чудово зрозуміло, що оці рішення про санкції, які ми вже трошки обговорювали сьогодні, що вони приймалися в першу чергу, скажімо так, під значним впливом німецького уряду. І що б там не казав собі президент Чехії, чи Угорщини, чи ще когось, чи якихось менших країн Є С, безумовно, остаточне рішення – це було рішення Ангели Меркель і її уряду. Принаймні, це така моя інтерпретація того, що відбувається. І тепер щодо того, чого нам сподіватися. Я думаю, що Україна має право сподів... підстави, не право, підстави сподіватися щось, що я пропоную назвати критичною емпатією. Тобто емпатію, але такою, яка підтримкою, критичну підтримку, підтримкою, але яка базується на певних показниках і реальних досягненнях нашої внутрішньої політики, реформи і так далі, і так далі. Тобто просто так підтримувати Україну, я думаю, що ніхто зараз не буде. Ні Є С, ні Німеччина, С Ш А, ніхто.
Дуже багато залежить від того, як сама Україна, до речі, від того, як сьогодні остаточно вирішиться справа з бюджетом, безумовно, від того, як Україна буде вирішувати питання з, скажімо так, з правами громадян України на окупованих територіях. Це є тема, додам, це є тема, яка зараз щоразу частіше з'являється в німецьких ЗМІ, що я, в принципі, прогнозував раніше. Тобто це є, власне, ті виклики, від яких нікуди Україні не сховатися. І сподіватися, що я досить часто помічаю в українських дискусіях, того, що Німеччина, чи Меркель, чи США вирішать внутрішні проблеми, які має вирішити Україна, це досить наївно сподіватися. Інша річ, інша річ, може бути останнє те на початок, інша річ, що, як на мою думку, Німеччина надалі, як і ЄС, не має довгострокової стратегії щодо України і Росії. Оце погано. Це є, власне, елементом, я б сказав, може, не елементом ризику в цій ситуації. Іншими словами, Німеччина, німецький політичний клас не має чіткої згоди, чи має Україна стати членом Є С. Наразі вона має згоду, що Україна не має стати членом НАТО, і це нам треба чітко розуміти, ну і так далі, і так далі. Але загалом чіткої стратегії я не бачу поки що.
Ну, дякуємо дуже Андрієві, Андрію Портнову, з історику з Берліна, який от нам вже, думаю, пояснив багато, таку розкладку ми зробили.